Вітаю всіх на моєму каналі Відчувай. Мене звати Ліза. Тут ми обговорюємо реп-пісні, новини, альбоми. І сьогодні в нас невдала перша ревізія альбома Kanye West з Ty Dolla Sign Vultures 2. Як Kanye West спустив себе за тиждень майже на дно, що пішло не так з альбомом, і можете вважати, що це відеопосібник про те, як можна майже знищити всю свою спадщину. Тож починаємо.
Check this old fly shit out. Word up.
Cash rules everything around me.
Joint.
Cream get the money.
Here we go.
Dollar, dollar bill, yo.
Check this shit. Yeah.
Так, почнемо з загальних фактів. В альбомі 16 треків, є фіти з Дон Толівером, Кодак Блеком, Playboi Carti, Ф'ючером, Ліл Вейном, Ліл Дьорком, Ліл Бейбі, Ян Тагом та іншими артистами. Також на цьому альбомі прийняли участь North West і Chicago West, це окремий вид задоволення, ви почуєте ще це. Сама ж презентація альбому прийшла на сайті yeezy.com і плюс YouTube канал Kanye West, де ось в такому вигляді вони давали прослуховувати першу ревізію альбому. Чого я кажу першу ревізію альбому Vultures 2, того що зараз ми до цього дійдемо. Обкладинка альбому. Ми можемо побачити Каньє Веста, котрий стоїть і тримає фотографію брата Ty Dolla Sign Джабріела, який Big TC, котрий відбуває довічне ув'язнення за вбивство, котре, він каже, Джабріел, що не скоював. Плюс, щодо цього альбому, Каньє Вест казав, що не буде випускати його на стрімінгах, того що ці стрімінги знецінюють роботу артиста. І що він буде продавати цей альбом лише на сайті yeezy.com за 20 баксів. Тепер до трек-листу. Але я повинна попередити, що на момент зйомки відео треки звучали саме так, як я їх описую. Того, що Кані от нещодавно запостив новину, що він буде оновлювати трек-листи і редагувати його в реальному часі. Тому, якщо ваша думка або звучання не буде відповідати моєму опису, то не думайте, що я там якась кончена, чи так не люблю Кані і не говорю на нього. Ні. <laughs> Просто хтось херньою страдав, а зараз намагається це все приховати. Але інтернет все пам'ятає, інтернет все чув. А, ще важливий fun fact. Ви заїбетесь змінювати гучність на цьому альбомі від треку в трек, того що вона всюди різна. Під час перегляду цього відео ви цього не помітите, того що заїбалась вже я. А ще прикол в тому, що навіть посередині треку гучність може піти різко вверх десь, і так вона і залишиться, або різко вниз, будуть перегрузи. Це не у вас стереосистема погана, чи навушники погані. Ні, це так наміксували трек. І так і залишили. Тому я не рекомендую до прослуховування цей альбом за кермом, того що я <laughs> декілька разів ледь не обісралася. Але маємо, що маємо. Пігнали. Перший трек у нас йде «Slide». Гарне звучання, гарний інтро трек до альбому, все окей, все гаразд.
I'ma put on a flight on site. When I see you, It's on site. When your man ain't loving you right.
Другий трек Time Moving Slow. <laughs> Добрий трек по вайбу. Прикольний семпл, Кані співає, все як треба, але ось мені ось ці скрипи, котрі були, я не знаю, вам було окей їх чути.
Time moving slow, I ain't tripping though. I thought you had to know.
Вони дуже гучні, вони дуже вибивалися. Мені навіть здалося, що вони там десь повинні були бути на постпродакшені, знаєте, якось зам'ючені, чи, ну, типу, ну, гучність їх повинна була бути понижче, а про них забули і ось так залишили. Ну, окей, типу, але якщо не звертати увагу на ось ці скрипи, то, ну, трек звучить прикольно.
Time moving slow. Time moving slow.
Третій трек Field Trip. Стандартний трек в стилі Vultures One. Якщо в минулому треці мене нагрібало ось ці скрипи незрозумілі, котрі мені здавалося, що їх просто, знаєте, про них забули, що вони були взагалі на тій звуковій доріжці, вони такі, типу, тьфу, дропнемо. То тут мене вже почав смущати міксинг, того, що основна лінія басу звучала дуже чисто, а на все інше, типу, накинули максимального дисторшену, і звук звучав досить брудно. І тут в мене вже почали закрадатися такі погані думки, що <laughs> на тобі зроблено. Четвертий трек Fright. Друга спроба чи версія треку Carnival, котрий завірусився з минулого альбому. І якщо обирати між Carnival і Fright, я оберу, а вже ж Carnival. І якщо бути відвертою, то мене прям знатно бомбануло на цьому треці, того, що я сиділа і така думала, тобто ти, світового рівня артист, вирішив не їбати собі голову, взяв просто схему з минулого альбому, котра спрацювала, і зробив дуже схожий трек, якщо не засемплував його частину, віддав його публіці дуже не дуже допрацьованим, презентуючи його як твій новий шедевр. Ну, я знову ж таки говорю там про і той самий міксинг, і гучності, і все таке інше, тут дісторшн кончений. Ні, ми так не граємо. Ну, що це таке?
She say she's starving, order her some fries. Then I ate the breast and the thighs. Then I gave the rest to the guy.
П'ятий трек «Ізабела», 10-секундний скіт, котрий перетікає в шостий трек «Promotion». Гарний, добре зроблений, нормальний трек. Не доїбатись.
She want ass shots, give her face shots.
Back of the Maybach, your hoe gets slayed, yeah.
Pluto, a.k.a. Future на фічерінгу. Тут у нас нормальні голоси, все нормально зведено, чіпкий семпл, котрий в'їдається в голову, трек допускається до прослуховування. І саме тут я така вирішила, що ну дам же цьому альбому шанс. Ну отже, нормальний трек. Цей альбом — це як аб'юзивні стосунки, типу, <laughs> все гаразд, все гаразд, все гаразд, потім повний йде обсьор, обсьор жидким, і потім ти такий, ну бляха, ну я дам ще, ну, типу, спробу одну цьому альбому. Ідуть декілька гарних треків, і потім знову такий тотальний обсьор жидким, і знову ж таки ти очікуєш на те, що зараз все виправиться, або більше такого жидкого обсьору не буде, але це цикл. Сьомий трек «Husband». Саме час згадати про незакритий гештальт Каньє Веста Кім Кардаш'ян. Чого я думаю, що це про Кімусічку? Того що тут строчки. Сусіди знають, що все вийшло з-під контролю, але вони посміхаються, бо ти так довго була без чоловіка. Це ненадовго, це ненадовго, поки ти не залишишся без грошей. Того, що bands в сленгу означає гроші.
Shit get out of hand, but they smile, 'cause you've been so long without a man.
Так, цей трек дуже ліричний. Кані тут багато співає, інструментал підходить під вокал, але тут вже чутно, як ці нові зуби впливають на вимову слів Кані, він дуже шепелявить. І ми це чуємо. Восьмий трек «Lifestyle». Фіт з Ліл Вейном, прикольне звучання,
She said she ready to go. She said she ready.
але тут якогось хера всунули просто шмат з минулої пісні «Husband», і під кінець трек вже перетворюється в якусь кашу з інструментів, котрі накинули на звукові доріжки, і це вже просто, ну, якесь нагромадження всього підряд, і котре вже давить на голову, ну це вже too much, ви поняли? Але спочатку трек звучить досить таки слухабельно. І ось тут вже під час прослуховування в мене з'явилася думка, що тільки на фітах я почую більш-менш якесь пристойне звучання. Типу, знаєте, приходили інші репери і казали: слиш, роби нормально тут, сука. А, ми вже медіану пройшли цього альбому. Да почнеться хуйня. Дев'ятий трек «Forever». В цьому треці мені навпаки не вистачало інструментів. Тобто він дуже музикальний, він дуже чиловий, але, ви знаєте, забрати з минулого треку хоча б 10% інструментів і перегнати їх сюди, була б повна гармонія. А так виходить, що там в тому треці пере, тут недо.
Be I want you tonight. I need you tonight. Come see through my eyes.
Я не кажу, що трек лайно, тут дуже важлива ремарка повинна бути. Я просто цей альбом вже слухала, ну, разів 6-7, і, ну, тобто, оцінила його вже як могла. І оскільки в цьому альбомі дуже великі проблеми по звуку, по якості звуку, по міксуванню, то не почути це, ну, я не знаю. Ну, я не знаю, як так можна робити. 10-й трек «Bomb». Це трек, де ми почуємо тільки дітей, дівчаток Каньє Веста, Норт Вест і Чикаго Вест. Тут Норт читає японською і англійською.
おはようございます。こんにちは。
Японською вона читає такі фрази, як «Привіт, мене звати Норт, доброго ранку». Англійською вона читає «Я бомба, я бомба, я бомба». А тепер давайте складувати 2 плюс 2. <laughs> Японська мова плюс «я бомба, я бомба, я бомба» англійською дорівнює що? Хіросіма і Нагасакі. Дорівнює що? Порвані дупи в коментарях. Що як ти, батько, зміг так, типу, неповнолітніх своїх доньок, котрих ще клепки нема, затвердити на таку пісню і дати їм таку пісню, і все таке, щоб це почули мільйони людей. І ще прикол в чому? Тут дуже качовий крутий біток. На цьому альбомі на пальцях однієї руки можна перерахувати пісні, де немає брака по звуку, чи перегрузах, чи ще щось. Ну, коротше, ви поняли. І це один з таких треків. І в мене є думка, що Каньє Вест це зробив як мета-іронію, щоб люди розкачались під цей біточок, пригали, стрибали, в клубах танцювали під нього, <laughs> де насправді вшит сенс типу Хіросіми і Нагасакі. Ну, як гіпотеза, має шанс на існування. Why not? 11-й трек River. Дуже гарний продакшн, гарний трек, все нормально, все окей, він входить, ось ці точечні треки, котрі вийшли, вокал хороший, присутній хор, котрий допомагає, підтримує цей вокал, приспів музикальний, Янг так себе гарно проявив на цьому треці. Ну, я нічого не можу сказати поганого, це гарна, пристойна пісня. Ура! <laughs>
Yeah, dive in and drop out the road. Stay with you, I want so pro.
12-й трек, 530. І це абсолютно халтурщина. Вибачайте мене, але я інакше сказати не можу. Це мало оброблений, якщо взагалі не оброблений семпл, котрий просто настільки каряво наліплений на звукову доріжку, що іноді навіть не чутно, що кажуть самі виконавці.
For blessings that God hand me, I'm trying to just raise a family.
Послухайте.
Somebody
Raise the nanny. I'm trying to leave you alone.
Зараз можуть налетіти на мене фанати Каньє Веста, казати, що, типу, цей трек повинен був бути на альбомі Донда, але його не додали, потім його злили, і він злив його так, ну, ось так, як він є, як він був, так він і є. Вибачайте, але він звучить як повна чорнетка. Якщо ти вже вирішив додати цей трек на альбом, і він був злитий, і ти пам'ятаєш, як він звучав, коли він був злитий, як він звучить тут, ну, хоч поправ звукові доріжки. Я не бачу тут ніякої, знову ж таки, мета-іронії і не хочу її тут шукати. Для мене з процентовкою неякісної роботи на цьому альбомі. І те, що я зараз тут чую, ну, це габела. А чоловік сказав вимикати цей альбом. <laughs> І так, наші американські гірки продовжуються. 13-й трек «Dead». І він гарний, <laughs> він звучить класно. <laughs> Того що що? Це фічерінг з Ф'ючером і Ліл Дьорком. Як я й казала, всі фіти будуть більш-менш пристойні. Тут, знову ж таки, темний біточок, всі нормально зведені, всі нормально читають, нема браків, все окей. Це дуже нормасний такий прохідний тречок, котрий знайде свого слухача. Все, біжимо далі. 14-й трек Forever Rolling. Тут у нас фіт з Ліл Дьорком. Мені цей трек, до речі, сподобався. Прикольний мотив, гарне звучання, все окей. Знову ж таки, на фічерінгу ми бачимо гарне звучання. Бачимо, чуємо гарне звучання. Це мене може тільки порадувати.
Took nothing to something, I took the time out to let them divide us just struggling and never found out who I called a vision.
15-й трек Sky City. Сука. Жидкий обсьор. У цьому треці все пішло не так. От все, що могло піти не так, воно пішло не так.
You haven't got a penthouse that I can rent out. I can see Rick James with his feet up on Prince couch.
Тут і голос штучного інтелекту, і міксинг, котрий на рівні я завтра дороблю, і гучність, котра вверх-вниз, вверх-вниз від куплета в куплет змінюється. Значить, перший куплет, котрий читає типу Кані, це не Кані, це Sci-Fi, котрий читає з фільтром голоса Кані Веста, котрий молодий. Тому ми чуємо таку різницю. Але що мене вбило в саме серденько, це семпл, котрий вони обрали на цей трек. Five Stair Steps, Oh Child.
Ooh, child, things are gonna get easier. Ooh, child.
Бо в мене окрема історія з цим треком, бо мій найулюбленіший трек Тупака Шакура – це Keep Your Head Up, і він зроблений з семплуванням цієї пісні. І я її дуже люблю. І ось, ну, це те, що вони зробили, воно просто... <laughs> Це Це знущання, це просто знущання над цією прекрасною піснею, оригіналом цієї пісні, референсом в моїй голові до трека Тупака Шакура, котрий прикольно засемплував і зробив гарний трек. І ось це, блядь, <laughs> лайно. Тому, ну, вибачте, але воно мене просто, воно мені розірвало серце, дупу. <laughs> 16-й заключний трек в альбомі My Soul. І мені, бляха, прикро, що вони споганили цей трек, бо знову пішли браки по звуку, по міксингу, все таке, знову якісь перегрузи. Того, що особливістю цього треку є куплет брата Ty Dolla Sign, котрий в своєму тексті виражає глибокі емоції, читає про боротьбу, віру, любов, про складні життєві обставини, там, про своє довічне ув'язнення за злочин, котрий він каже, що не скоював.
Of the world, yeah, you mine. You stood by me through all the hard times. You pushed the line, you pushed the line.
Потім він читає про свої випробування на життєвому шляху, котрий йому треба пройти, про людей, котрі обіцяли, що будуть поруч, але їх нема. І ви загавнілі цей трек. Ну як це? Ну у вас ця людина на обкладинці альбому. Ви хочете ж, мабуть, якось підняти важливість ну, цього питання. Я не знаю, ну це ж не якийсь хуй з гори, це брат твого кентіка, з котрим ти робиш альбом. Він же не хуй зна... Ну, тобто, є ж якась відповідальність. І саме цей фінальний трек з такою назвою, з таким куплетом, це все. І ви його просто, ну, ось так жидко обсираєтесь. Просто на цьому треці. Ну, ось це весь опис ставлення до цього альбому. Все. А тепер нова рубрика. Реакція від фанатів. Я назбирала коментарі в соцмережах на цей альбом. Тому давайте. А ти поки що став лайк на цьому відео, щоб потім не забути. А якщо не сподобається, потім забереш. Йдемо далі. Так, це моя реакція на Vultures 2. Що? Я фанат Кані, котрий буде захищати Vultures 2, і котрому він дійсно подобається. Подивіться на історію моїх постів, я просто в захваті. Але цей альбом – це моє 11 вересня. Shoutout Кані за перший альбом, котрий заміксований глухими людьми. Це все, чим не повинен бути альбом Кані Веста. Лінивий, ненатхнений, самовдоволений і незавершений. Я фанат Кані, я вважаю, що він повинен піти на пенсію, перш ніж зруйнує свою спадщину ще більше, вже пізно.
Невже гірше, ніж Vultures 1? Вау, Кані, ти перевершив себе. Його найганебніша спроба. Будь ласка, скажіть мені, чи пам'ятає Кані, як правильно міксувати свої пісні цього разу? Відредаговано. Я, очевидно, говорю лише про міксинг Vultures 1 і трохи про Донду. Раніше він міг міксувати добре, але останнім часом його міксинг може бути комічно поганим до такої міри, що я думаю, що він робить це навмисно. Я на 14-му треці. Середня частина цього альбому відстійна. Як на лайфстайлі, я не можу терпіти цей гучний шум, який заглушає все інше. Його неможливо слухати. Але зараз стає краще. Ну і тут коментар, котрий підтримує це все. Ну і це мала частина того, що взагалі є в мережі.
The problem with this album and this track list is that it's not finished.
You're getting lackluster Kanye West performances. You're not getting memorable melodies or choruses from Ty Dolla Sign. They don't have anything to say either.
I'm sorry. I'm not a fan of this album at all. It's a forgettable part.
Bro, this was his most, bro, worst work I ever heard, bro.
Jesus Christ, bro.
Is it fair to rate that?
I ain't gonna lie. If I'm gonna be fair, if you want me to rate that, I'm gonna give it a 0 because that shit ain't finished.
No.
Ну що, давайте до підсумків. Але, чесно, я не знаю, що тут підсумовувати, того що, ну, все і так зрозуміло, але мене ще доганяють новини, котрі постяться після релізу цього прекрасного альбому. Бо просто, знаєте, в мене такий був дисонанс, я була на емоціях позитивних після огляду альбому Емінема, після повного задоволення від альбому Емінема. І я така думаю, блін, клас, зараз зроблю ще огляд альбому на Кані, огляд на альбом Кані Веста. Що це було? Ну, тобто, що це? Я вже не буду казати, знову повторювати себе по 300 раз, типу, про ці міксинги, про звук, про якість звуку, про все це інше. Типу, все це і так зрозуміло. Тобто, людина, яка не шарить в звуці, їй просто буде неприємно це слухати. Про наповнення треків, ну, тобто, там, може, там тексти якісь більш-менш глибокі. Ні, ну, там більш-менш глибоке це на останньому треці My Soul, там, де Big TC ось це читає. А так, все інше це просто здорові чуваки, лби, котрі читають про те, що їх тьолки, сучки-тьолки сосуть їм, вони нічого не вміють, нічого не знають, тільки роблять селфачі і флексять грошима. Все, ось на це жаліються мужики в своїх треках. Яд, дякую, спасибі, дуже клас. Мені сподобалось. Тобто начинка 0, звук мінус 1000, Мені насрали вуха. Тобто ось це моя рецензія на альбом. Мені насрали вуха. А тепер до новин. Ну, тобто я не хочу сильно загострюватися на ось цьому аналізі. Я не бачу тут мета-іронії, я не бачу тут нічого, окрім просто тупого заробляння грошей. Мені здається, що Каньє Вест з усіма своїми поїздками поза кордону, все таке інше, з усіма цими атрибутами luxury life, він просто вирішив заробити грошей, дропнувши сиру, недороблену чорнетку, на котрій він навіть не спромогся постаратися хоч щось довести якось логічно до кінця. Бо, ну, вичленять з альбому 2-3 треки, які більш-менш зведені і якісні по звуку, ну, вибачте, ну це не рівень Каньє Веста. Якщо ти вже не можеш і не хочеш працювати, і ти вже там говорив, що хочеш йти на пенсію від музики, ну то йди, ну йди, бо ось таке випускати краще не випускати. В чому проблема, якщо в тебе сирий матеріал, просто його притримати? Дату Vultures 2 переносили вже тричі. І, ну, типу, це ж не те, що там фанати тебе підганяють. Ні, ну, типу, ти сам собі король. Якщо ти не можеш видати Vultures 2, ти його просто не видаєш. Ну, в Каньє Веста вільний графік, ви знаєте, він дуже гнучкий. Він роз'їжджав колесів по Європі, трахався везде зі своєю Б'янкою, виводив її напівоголену всюди, а потім нам ось викатив такий прикольний матеріал, котрий називається «Мені похуй». Ось, ну, але знаєте, що найприкріше? Що все одно з 10 людей знайдеться одна людинка, котра скаже, що Каньє геній, ви його не зрозуміли. І тепер, вибачте, до новин. Мені не подобається, що зараз розкручується в соцмережах з тим, що команда Каньє Веста зрозуміла, що вона випустила лайно, і люди це зрозуміли. Тобто люди це не схавали. Ось в цьому прикол. І тепер починають публіцисти писати в якісь статті, що винуватцем того, що такий випущений був останній альбом, є стоматолог Каньє Веста. Увага! Через те, що Каньє Вест сидить на оксиді азоту, закись азота. Що, як вам така історія? Що через свого стоматолога, котрий йому зробив ось ці титанові імпланти, Каньє Вест підсів на оксид азоту і витрачає в місяць сотні тисяч доларів. І це впливає на його відчуття реальності, і це також повпливало на його роботу над Vultures 2. Це знову ж таки не відмазка Дропати такий матеріал, якщо це так можна називати. Давайте тоді згадаємо там Емінема в періоди, коли він зловживав наркотиками і який в нього був матеріал. Ну, давайте це згадаємо. І потім в соцмережах там пост, що він буде в реальному часі оновлювати альбом. Зараз я прям перед зйомкою прочитала новину, що вийшла делюкс-версія. Клас, дякую, дякую, що вийшла ця делюкс-версія, ще декілька треків, я вже їх слухати не хочу. Ну, того що, от знаєте, напишіть в коментарях свою думку. В мене просто дуже якесь староверческе поняття ну, дропу альбому. Тобто ось над чим працював там мій улюблений виконавець, чи та людина, котру я можу слухати, там якийсь час вона готувала цей матеріал, вона його виносила, вона щось хоче цим донести, вона хоче щось сказати, чи я не знаю. Ну от, це те, чим ця людина дихала останні декілька місяців, а може і рік, а може декілька років. Ну, типу, у всіх різні таймлайни. І тут, ну, просто, ну, вибачте, <laughs> коли настільки погано, а потім все це перероблюють, та просто видали. А, до речі, цей альбом також можуть видалити через те, що дід старий забув обробити семпли, семпли не оброблені на деяких треках, і йому загрожують судові позови від власників авторських прав цих треків, котрі семплувалися. Ну, тобто, я не знаю, як це можна семплувати. Ну, що це? <laughs> Як це? Ну, тобто, тут поняли, на всіх рівнях все погано. І такого я ще ніколи не бачила. Ну, тобто, як це? Ну, тупо як це? Але нам тепер пропонують делюкс-версії, тепер нам пропонують відредаговані треки, тепер нам пропонують все, що завгодно, і пишуть все, що завгодно про Каньє Веста. Ну, все. А ви пишіть в коментарі свою думку, що ви про це все думаєте. Того, що я вже наговорила тут багацько. Ну що ж, це був канал «Відчувай». Мене звати Ліза. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я намагаюсь постити оперативно новини. І вибачте ті, чиї очікування я не виправдала з схвальним відгуком про альбом Каньє Веста. Просто розумієте, ну коли людина робить роботу гарно, то чого б про це не казати, чого б не розхвалювати, чого б не кричати на весь світ, типу, бляха, послухай це, це ж круто. Ну, от, як, наприклад, з альбомом Емінема. А тут ти навпаки, ти хочеш, щоб люди навіть час не витрачали свій на це. І ще плюс, знаєте, ну, знову ж таки, така штука, що я не схвалюю таке загравання з аудиторією, коли, знову ж таки, артист, котрий має велику фанбазу, великий Велике коло прихильників, з ним багато співпрацюють брендів, інших реперів, все таке інше. І він робить настільки ліниво, настільки ніяко. І потім це ще намагаються виправдовувати його публіцисти, його оточення. Ну, це жах. Це просто крах всього. Тому на такій ноті ми сьогодні закінчуємо. А ми скоро з вами побачимось в наступному відео. Тому па-па.